На рисунку зображено графік залежності швидкості руху, з якою їхав велосипедист від часу. Який шлях він подолав за 45 хвилин? Теж треба буде записати нам дано. Але ми бачимо з тобою, що це вже трохи відрізняється наша задача. Наша пряма йде від нуля і вгору, а просто прямою лінією. Бачиш, от вона є від 0 до 45 хвилин. В даному випадку ця пряма незмінна і кожен раз буде мати 20 км на годину швидкість. Запишемо з тобою дано. В нас є 45 хвилин. Давай ми уточнимо одразу, що це буде 45 хвилин. І від 45 хвилин ми підемо вгору. Бачимо з тобою, що якщо ми підемо від цієї точки ще вліво, то наша швидкість буде 20 км на годину. Нам необхідно знайти шлях. Нам необхідно знайти шлях. Ти знаєш, що щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Але в даному випадку у нас час є в хвилинах, тобто воно нам не до кінця підходить. Треба цей час, ці 45 хвилин, перевести у години. Тобто 45 шістдесятих годин. При цьому ми поділимо з тобою верх і низ на 15, вийде 3 четвертих години, або ж це вийде 0,75 годин. Тепер наша основна формула. Те, що наша відстань шукана, це швидкість перемножена на час. Тобто необхідно 20 перемножити на 0,75. І у нас з тобою вийде 15 кілометрів. Тобто в даному випадку наша відповідь – це знайдений шлях 15 кілометрів. Який шлях він подолав за 45 хвилин? 15 кілометрів.